Доброї ночі, Україна. З вами знову Кошак Сволота. Тут так на сон грядущий почитав трошки одну статейку в апострофі, що теж Укрнет наш, блядь, напечатав. <clears throat> Нічого, ось вам Укр єсть. І там пише інтерв'ю нашого колишнього третього президента Віктора Ющенка. Ще й так називається, блядь, так грамотно. Що я типа, ага, я бы не сдал Крым, это точно. Такий, блін, супергерой у нас нарисувався. Колись він не був щось супергероєм, коли був президентом, бо просрав всі реформи. А тут би він Крим нікогда б не здав. Каже, що і армія у нас була, блядь, і все, і вооруження було, і ми б ту Росію, типа, загнали, блін, назад в свою Москву. Та, конечно, бзділи всі в ріжок, конечно, був розбрат. Ну і тобі, Вітя, треба бути поскромніє. Бо ти ж ніхера не зробив для України. Так, ліберальничав, ліберальничав, люди дали тобі власть, а ти її профукав. Тепер сиди вже, мовчи краще. От такі мої роздуми рядового українського кошака сволоти. На добраніч.